Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус проходив містами і селами, проповідуючи і благовістуючи Царство Боже. А з ним було 12 та деякі жінки, які були оздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло 7 бісів, Йоанна, дружина Хузи, управителя при Іроді, Сусанна і багато інших, які служили йому зі свого майна. Слово Господнє. Цей короткий фрагмент Євангелія від Луки, який ми щойно почули, показує нам цю місійну діяльність Ісуса Христа. І Лука показує Ісуса Христа, котрий не сидить на місці, а йде і проповідує. І проповідує не тільки в своєму середовищі, але йде від міст до сіл. Тобто йде до людей. Для нас це важливий цей момент, щоб ми також могли себе бачити в цьому слові, тому що завжди, коли ми говоримо про це слово, то ми завжди ставимо це питання, чи я себе його в цьому слові бачу, що воно мені сьогодні говорить, як воно до мене промовляє сьогодні. Ось, і тому бачимо, що Лука говорить про Ісуса Христа, що його основна місія, фундаментальна – це проповідувати добру новину. Це звіщати людям, що царство є близько нас, що потрібно покаятись, навернутись і йти за Ісусом Христом. І тому Він теж, проповідуючи це Царство Боже, показує, що це Царство уособлюється в ньому, в Ісусі Христі. Далі Лука показує нам спільноту, тому що коли говорить, що а з ним було 12, то він показує цю спільноту апостолів. І апостоли, це можна сказати, що це ядро майбутньої церкви, що це фундамент, що церква, власне, теж будується не тільки на Слові Божому, не тільки на Ісусі Христі, а також на апостолах. Ми також і читали нараз Дідахе, вчення до апостолів, що апостоли навчають, про що вони говорять.
Ось. І теж важливо звернути увагу, що Лука говорить, що були деякі жінки. Жінки, ось, так як показує Лука, стали учасниками цієї місії. Тобто не стояли в стороні, не дивилися пасивно, але брали цю участь. І ми вже говорили неодноразово, що це була свого роду така новина, що жінки не тільки слухають, але активно беруть цю участь в поширенні Євангелія, Слова Божого, щоб це Слово Боже ширилося. І ми бачимо вже протягом багатьох-багатьох століть, тисячоліть, можна сказати, що якщо в сім'ї жінка дійсно є віруюча, а найчастіше так є, то вона має цю силу передати це слово своїм дітям, внукам, в тому середовищі, в якому вона перебуває. Дуже рідко трапляється, коли чоловіки, на жаль. Ось. Потім показує Лука інших жінок. Марія Магдалина, ми вже чули це не один раз. І що Ісус виганяє з неї цих сім духів, цих демонів, і вона є вдячна за це, тобто йде за Ісусом Христом, слухає Його. Це якби певні речі такі очевидні. Ми вже це чули не один раз, ми вже про це знаємо. Але це постійно, постійно оці питання. Так? Скільки в мене тих демонів сидить, чи Господь їх вигнав, чи я вдячний, чи я йду за Ісусом Христом, чи я готовий йти за Ним. Так само оця жінка Йоанна, дружина Хузи, управителя при Іроді, це досить така впливова особа на ті часи. Ось. І про що це хоче Лука сказати? Що Слово Боже Євангеліє торкається не тільки простих людей, але також знатних, впливових. І ми бачимо, що потім завдяки цим впливовим людям також це Слово Боже мало цю силу поширюватися, що інші люди також отримували це Слово. І теж бачимо, що Лука говорить, що ці жінки, ці особи служили йому своїм майном, тобто вміли ділитися, що проголошення Слова Божого потребує не тільки проповідників, але й також конкретної підтримки. Це їжа, це ночліги, це ресурси для дороги і так далі. Тому час від часу, самі бачите, ми робимо цю колекту, тобто збираємо ці пожертви, потім ділимося з більш потребуючими, бідними і так далі.
Ось. І тому, брати і сестри, це Слово Боже, про яке говорить сьогодні нам святий Лука, ось, що це Слово, це Царство Боже, до якого ми приєднані через хрещення, воно твориться разом як з чоловіками, так і з жінками. Ось. І з тими, хто був залежний, з якого кого Бог звільнив, хто йде дорогою навернення, дорогою спасіння, які оздоровлені. Тобто всі, всі покликані бути учасниками цієї місії. Всі, без винятку. Ось. І тому кожен з нас, так як може, вносить, да, в цю справу спасіння людського роду і поширення цього Царства Божого, вносить, можна сказати, свою лепту, вносить свою частку, так як може. Хто молитвою, хто підтримкою, хто добрим словом, а хто безпосередньо бере участь. Хоча через хрещення ми всі покликані бути, так як ми вже говорили багато разів, і пророками, і царями, ось, і священниками, тобто проголошувати це Слово Боже. Тому Ісус сьогодні кличе мене і тебе не бути пасивними слухачами, а стати конкретними учасниками. А перешкодою, власне, щоб стати оцими учнями справжніми, є перше читання, яке говорить, що перешкодою є матеріальні речі. А твоя прив'язаність до грошей, до забезпечень, до старості, до пенсії, до всього іншого. Ось. І ці речі, що каже апостол Павло, коренем усього зла є грошолюбство. Віддавшись йому, деякі ухилилися від віри і самі наштовхнулися на великі страждання. Тобто мало того, що не хочемо брати ці участі в поширенні Царства Божого, а то ще відійшли від Бога і маємо самі ці великі, великі страждання. Тому сьогодні Бог закликає нас, так як цього Франциска покликав, так як багатьох інших покликав, щоб ширити Царство Боже, так само сьогодні тебе кличе, да, через це слово, в цю п'ятницю. Начебто закінчується тиждень, да, якби йде вже фініш, але Бог приходить в цьому слові для того, щоб тобі і мені допомогти, для того, щоб тебе і мене розбудити, для того, щоб мені і тобі сказати йти вперед, не стояти на місці. Да? Бо якщо ми стоїмо на місці, то самі добре розуміємо, що тоді входимо в цю і деградацію, і пасивність, і брак активності, і так далі. Ось, тому проголошувати це, в першу чергу, жити цим словом, проголошувати це, говорити про Бога, не соромитись, не боятись. І Дух Святий нам в цьому буде товаришувати так, як товаришував святим, так, як оцим особам, так, як апостолам, так само сьогодні хоче товаришувати тобі і мені. Амінь.